Мій день як власниці закладу. Погнали!
Вчора ми приїхали в Золотоношу, на сьогодні заплановано багато роботи в закладі, тому я швидко збираюсь, фарбуюсь, одягаюсь, беру все необхідне для роботи, ноутбук, блокнот і вибігаю. Сьогодні насичений день у Wow Family Cafe за планом зйомки контенту для інстаграму закладу. Давно мене тут не було в кадрі через роботу в Києві, і я за цим дуже скучила. Тут вже пропрацьовуємо новинки з сезонного меню. Дівчата цього разу запропонували свої авторські напої: пінаколада раф та нутелла лате. Готуємо і одразу куштуємо. Узгодили сезонне меню. І тепер трішки перериваюсь на робочий зідзвон з Мариною, моєю SMM, обговорюємо нюанси монтажу інтерв'ю для мого YouTube каналу. Повертаюсь до дівчат, трішки організаційних питань. Ой, <laughs> Теєчка, моя мальтіпушка, прибігла до дівчат. І поки вони ніжаться, піду приготую собі каву. Обожнюю цей процес, хоча ніколи не працювала за баром. Тут попрошу професійних бариста підтримати мене, а не хейтити дружньо в коментарях. Молоко збила супер, ну а з лате-артом треба було б ще попрацювати трішки. Продовжуємо наші обговорення і все важливе фіксуємо в чаті в Телеграм. Ось так проходить мій день як власниці закладу. А якщо ти теж мрієш про власний заклад, пиши мені, і я допоможу втілити твою мрію в реальність.